Пізньої осені маленькі близнята Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилось пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглось? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилась висловити це бажання, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні хотілося, щоб яблуко досталось їй, але вона соромилась зізнатись цьому. І Ніна сказала: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні та схвильовані, і віддали яблучко їй. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблучко і дала дівчаткам по половинці. Привіт, малята! Скажіть, що знайшли Оля і Ніна в саду? Вірно, яблучко. І сьогодні я пропоную вам зробити яблучко за допомогою пластиліну. Я буду робити червоне яблучко, а ви можете обрати свій колір, яке ви полюбляєте. Для цього нам потрібно шматочок червоного пластиліну, величенький шматочок, бо яблучко буде велике, шматочок маленький коричневого. Це в нас буде гілочка, на якому тримається наше яблучко. І жовтого, тому що листочки восени вже жовтенькі. Скажіть мені, дітки, а яблучко яку форму має? Звісно, круглу. Щоб зробити круглу форму, ми долонькою пластилін катаємо по колу.
І отримаємо кругленьке яблучко. Далі робимо гілочку з маленького коричневого. Робимо таку маленьку ковбаску. Це буде наша гілочка. І останній жовтенький осінній листочок. Щоб зробити листочок, ми розминаємо пластилін, робимо ковбаску і приплющуємо її. Ось такий листочок. Далі з'єднуємо всі деталі. Беремо стеко і в кружечку робимо отвір. Ось таку дірочку. В неї вставляємо гілочку і кріпимо листочок. Ось вийшло у нас осіннє яблучко. Гарного всім настрою! До побачення! Пізньої осені маленькі близнята Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилось пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглось? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілось потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилась висловити це бажання, а тому сказала сестрі: Хай тобі буде яблуко, Ніно. Ніні хотілося, щоб яблуко досталось їй, але вона соромилась зізнатись цьому. І Ніна сказала: Хай тобі буде яблуко, Олю. Яблуко переходило з рук в руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні та схвильовані, і віддали яблучко їй. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблучко і дала дівчаткам по половинці.